День добрий. Сердечно вітаю всіх. Сьогодні у нас буде рибалка. Ми з вами знаходимося в Києві на набережній. В прошлий раз я вже тут рибалив, приблизно тридцять метрів від цього міста. Трошки піймав рибки. Сьогодні сюди змістився, нижче по течії. І в мене буде сьогодні два фідера. Сьогодні буде фідерна ловля. Всім бажаю приємного перегляду. Сподіваюсь, щось піймаю. Починаємо. По прикормці у мене сьогодні горох відварив вчора ввечері, пшено теж відварив, прикормка покупна, опариші з прошлої рибалки залишились і нова порція опаришів. Перекручений на м'ясорубку, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин переварив його. Ось прикормочка такий вигляд має. Горох, пшено і аміноспеції. Стосовно вудлищ, це в мене до дев'яноста грамів. Ось таке. Катушка чотирьохтисячна. Ось таке. три шістдесят довжина. Одне, друге в мене вудлище фідерне. три дев'яносто. Ось таке. З катушкою п'ятитисячною. Треба, до речі, зняти оцю клейонку. Прошлу рибалку я вже розловив. Ось таке, ну це таке делікатне, мені воно дуже подобається. До дев'яноста грамів. А це більш потужне, до двохсот п'ятдесяти. Купляв його спеціально для Десни. Для ловлі на Десні. Сьогодні погодка непогана. Прошлу рибалку віяло дуже, вітер був потужний, пориви до чотирнадцяти метрів на секунду були. Ось там рибу ловять. Тут біля мене. Тут десь метрів двадцять п'ять від мене стояв рибак пан і ушов. А я тут розположився. Ось тут, на цьому місці. Зараз вже дев'ята ранку, я закинув вже два вудлища. Тихо, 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 тихо. Перша рибка піймалася, друзі. Ось. Ось така пліточка. Перша. Берем. Взяла на два опариша.
Зробив вже перше закидання, дистанція приблизно метрів п'ятдесят. По обертам катушки це десь в мене вийшло п'ятдесят п'ять обертів. Може десь п'ятдесят сорок вісім метрів, приблизна дистанція. Но одну ж рибинку вдалося піймати мені. Тактика така. Хвилин сорок роблю кожні півтори-дві хвилини нове закидання, не закармлюю місце, стартового закорму не роблю, а буду приблизно робити отакі от закорми кожні півтори-дві хвилини. Це приблизно хвилин сорок-п'ятдесят, близько часу. Потім вже буду робити більш довші паузи між закиданнями, приблизно хвилин п'ять-сім. В общем, така тактика. Такий план в мене на сьогодні. Робимо закидання і маємо надію піймати рибку. Орієнтир на тому березі обрав. Трошки не долетіло. Трошки не докинув. Нічого. Можливо, це і добре. Будемо чекати на клювання. О. Так, зараз перекидаю друге. Клювання, здається. Оп! Так, клюнула рибка. Клюнула рибка. Зараз побачимо, що там у нас клює. Хто там? Ось така плітка маленька. Чергове закидання. Щось воно тут в мене трошки не долітає. Скільки треба? Метра два. Або півтора-два метра, в общем, не долітає до точки. Нічого. Так, чекаємо покльовочку. Знімемо цю плівку. Вудлище вже розловив. Рибку піймав, можна знімати. Бо якось негарно. Ця клейонка висить. Мені не подобається. Все опариші наживляю таким чином. Один і другий. Все дуже просто. Попросту.
Трошки в годівничку корма, трошки кастерів і знову корм. На цьому вудлищі в мене такий монтаж. Годівничка, кошик дев'яносто вісім грам. Бусинка, скользяща оснастка, тут скрутка, повідець сантиметрів вісімдесят, два опариша. Ось така снасть проста. Робимо закидання. День добрий.
Я тут стану, не буду мешать.
Будь ласка, прошу. Робимо чергове закидання. Рибаки підходять, підходять, підходять. Чекаємо покльовки. Чергова покльовочка. Бачимо, рибка йде. Щось дуже дрібненьке. Вдень клює. Малятка якісь клюють. Мелоч. Будемо чекати, чекати вечірнього кльову. Можливо, ввечері щось крупніше буде. І на тому вже клювання. Ну, така плітка. Така. Чергове закидання кожні п'ять хвилин. Така тактика. Не відступаємо від неї. Ну, в цьому місці ближче. Верніше ближче. В цьому місці глибше, чим там, де я в прошлий раз рибалив. Приблизно метрів шість з половиною, а може і сім. О. Чекаємо на покльовку. Це жартик якийсь. Дивіться. <laughs> Щойно клюнув бичок.
Поклав вудлище почекати трошки, бо треба було звернути увагу на покльовку на другому вудлищі. А вон, бачите, клюнув. Може, відійде. На другому вудлищі в мене трошки інша годівничка. Отакий кошик вісімдесят грамів. Припончик такий, сантиметра три, теж на бусинці. Тут бусинка і фідергам. Ось такий. Не знаю, скільки тут діаметр, його не пам'ятаю. І повідець тут трошки тонший, на той вудлищі в мене нуль шістнадцять, а тут, здається, нуль дванадцять. Да, нуль дванадцять. І так само два опариша. Ось така снасть. Побачимо рівень води, який зараз на даний час. Такий, як і в прошлий раз був. Вода не падає. Пік паводка вже пройшов, але ще вода тримається. Рибка клюнула. Зараз побачимо. Побачимо, побачимо, хто там у нас. Я трошки не докинув до кліпси. Приблизно метрів два. Я думаю, що це погано буде. А зараз побачимо, яка тут рибка. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце рибка. Ой. Малятко таке. Ось така дрібнота. Хай пливе. На годиннику десять п'ятнадцять. Інтервали між закиданнями роблю вже хвилин по п'ять, по шість. Чекаю на покльовку. Поки що тихо. Рибка якась клюнула. Зараз побачимо. Вже скоро-скоро. Почекайте трошки. Підходить уже. Ось вона тут. Може, підлящик черговий. А, чехоня. Хо-хо. О, чехоня взяла. Непогано, непогано. Дуже гарна. Ого, красуня яка. Давно я їх не ловив. О.
Ще корм залишився годівнички. Бачите, вона вже клюнула на літу. Оце так да. Класна. Класна рибка. О. Пропускаємо. Ось така чехоня взяла. Щойно закинув, даже ще груз не опустився на дно. Клюнула ось така красуня. Берем. Колейна рибка йде до нас. Я сподіваюся, що тут було хоч трошки крупніше, ніж попередня. Можливо, буде крупніше. Зараз побачимо. Ще трошки, трошки. Де там вона йде? Підходить до берега вже. Ну, це жах. Ось така рибка. На годиннику без п'яти дванадцять. Водички поп'ю. Щойно чехоня попалась мені. Клюнула ще. Груз не впав на дно, а вона вже прицепилася. Ну, поки що одна. Може, ще буде. Будемо чекати. Поки тиша. Клювання. О, було клювання. Зараз побачимо. Не встиг. Трошки запізнився, невчасно натиснув кнопку запису. Ну, побачимо вже зараз. Чи буде маленька, чи дрібненька, чи взагалі нічого не. І щось є. Дуже маленька. Болтається щось там. Плоскирка, здається. Да. Ось така манюнька, малятко таке.
Знову рибка клюнула. Щойно перезаброс робив. Півтори десь хвилини пройшло і покльовочка. І знову невеличка рибка якась, малятко якесь дрібненька. Ну, все одно приємно. Не скучно. Ну, така більш-менш непогана пліточка. Якщо звернули увагу, у мене нова підставочка під вудлище. О, не то, що той патик, <laughs> що на прошлій рибалці я використовував. Це вже, ну, не платформа, але нормально. Щойно і на другому фідері клюнула рибка. Отака. Ну, куди її брати? Хай живе. Ва. Не бояться. Підходять під самі ноги. Голодний. Качок щось нема сьогодні. Десь в іншому місті. Щойно відірвав гачечок. Є нагода показати вам, які я використовую. Ось такі. І ось мій скарб. Годівнички мої. Такі, такого плану, така. Ось скруточки такі. Все, що тут потрібно мені для рибалки. Тут клювання. Клювання, клювання, клювання. Поки перев'язувався, показував вам гачки, які я використовую. Тут була покльовка. І рибка йде. Невеличка, але приємна. Приємно, що клює. Зараз близько одинадцятої вже. Вранці не дуже клюв, а зараз прям, можна сказати, розклювалися. Невеличка, все одно приємно. Ось.
Вже п'ять хвилин роблю закидання, но риба не клює. Все одно треба кормити постійно в одну точку, постійно робити закидання. І так кльов. За годину приблизно п'ять-сім покльовок. Одна-дві риби тільки вдається витягнути, цепляється. Знову клювання йде. Дрібнота якась шарпає. Не цепляється. Ще клювання. Щойно закинув, виключаю камеру і покльовка. Ну як це так? Вже декілька разів таке було, то маленька, така дрібна клюнула перед цим на те інше вудлище. Більш делікатне, таке воно гарне. Мені більш подобається, ніж це. Це така тубина якась. Здається, підлящик. Невеличкий йде до нас підлящик. Оп! Точно. Такий, такий підлящик. Випускаємо. О. Клювання. Трошки зачекати прийдеться вам. Дуже далеко, метрів п'ятдесят. Ну, все одно рибка йде, а може вже і нема. А може настільки маленька, що я її не відчуваю. Але ж це вудлище, одним словом, Шекспір. Мені дуже подобається. Ой, вообще поезія. Ось такий підлящик маленький. Випускаємо. Хай пливе. Підростає. Ось знову та сама ситуація, що на прошлій рибалці було. Одного опариша з'їдає, покльовка, витягуєш, одного нема. Залишається тільки один і не цепляється рибка. А на одного не хоче брати. Маленька така клює, дрібнота. Випускаю. Клюнула. Клювання було. Засняв. Вдалося щось засняти. Йде. Зараз бачимо.
Рыбка.
Рибка йде, да.
Она рыбка у нас.
Побачимо, що це.
Ось така густера маленька. Це не секрет, це багато людей вже знають, але я раніше не знав, і мені це розказав Олексій, мій друг з Херсона. Вітання тобі. Щоб пшено було приготовано правильно, його не треба розмішувати під час, коли воно вариться. Його не треба мішати. Це такий секрет. Сьогодні не роблю ніяких експериментів. У мене нема спреїв, ні ванілі, ні аніса. Так просто, по-простому. Два опариша, прикормка, дві снасті, два фідера по одному гачку. Зараз, до речі, дозволяється по новим правилам використовувати два гачка. Тобто в мене на одній снасті і на другій по гачку. Тобто в мене все дозволено, головне, щоб не було перелова. Чекаємо кльов. Щось він десь загубився по дорозі йде. Чекаємо. Годиннику вже майже перша. Пора пообідати. Всім бажаю смачного. Кльов прекратився, але ж зараз тільки стану, почну обідати. Обов'язково щось клюне. Всім бажаю смачного. За довгий час, за дуже довгий час клюнула риба. Сподіваюсь, що плотва, плітка. Не хочеться ту плоскірку маленьку, дрібненьку. Все одно її випускати. Побачимо, що це у нас підходить до нас. О, ось пліточка така. Чергове клювання. Чергова пліточка взяла. Непогано. На два опариша бере. Продовжуємо нашу рибалку далі. Дуже віє. Віє, віє. Зараз повечеряю чи поздній обід. Всім бажаю смачного. Склав вже вудлище одне. Буду долавлювати одним фідером. Батончик на сонці за цілий день розстав. Ну нічого, піде. Нямка. М-м-м. О, маленька чехоня. Хто тут у нас?
Пліточка. Плітка. Бере. Дуже вдале місце я обрав біля цих тросів. Бачите, що там уже ззаді скільки людей багато. А тут нікого не буде. Ці троси всім заважають. Така обстановка. Дрібна рибка взяла. Плоскирка. Рибалимо далі. Подивіться, скільки тут фідерів стоїть. Фідерів. Фідерів. Ось. Кожні три метри, а там і півтора. Ще одна клюнула. Мілюзга, малятко таке. Пішла. Чергова покльовочка. Рибка вроді непогано йде. Зараз дуже, дуже далеко. Поки ще, поки ще далеко. Треба зачекати, зачекати. Ближче, ближче підходить. Непогана плотвичка, здається. Та що ж таке? Ось така маленька клюнула рибка. Напевно, буду закруглятися на усій рибці сьогодні маленькій. Закінчу рибалочку. Випускаю. Зараз покажу улов, що мені вдалося піймати на сьогодні. Зараз побачимо, що мені вдалося піймати. Це мій уловчик.
Риби небагато, риба дрібна, чехоня пару штучок, плоскирка в основному дрібна і плотва. На сьогодні все. На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Мені так не дуже. Зараз поясню чому. Тому що клювала дуже дрібна рибка. В порівнянні з прошлою рибалкою, коли я піймав одинадцять рибинок, мені та рибалка сподобалась більше. Сьогодні я піймав сімнадцять, але рибка була дуже дрібненька. Але ж все одно я задоволення отримав. Всім хочу подякувати за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я. До нових зустрічей. Всім пока. Любіть рибалку.